Привіт, братани. Що, відіграю дві вікенд ліги. Перша моя, 8 перемог. Підбір краще, ніж у першу ВЛ-ку. Вже більш-менш грається, мало кібер, мене ніхто не тягає в першому таймі 1-7, 1-8, 1-9. Уже не больно. Останню карточку за 9 перемог я всрав. Контора все-таки задушила і дала сильнішого сопчика, якого я вірити не зміг. Я лівнув, і хрен з ним, 8 перемог, так 8 перемог. Друга вікенд-ліга, я вже роблю 8, уже дуже і дуже хорошо. Тобто, по факту, топово. Подборчик нормальний, грати можна, моментами десь повезло, десь не повезло, діло таке. Саме головне, що сопи плюс-мінус адекватні. Окей, з цим ми розібралися, наче все хорошо. Зараз будуть нагороди мої. По поводу, я не буду ніяких нарізочок показувати, тому що цьому немає ніякого сенсу. Всі матчі були максимально скучні, максимально дефолтні. Абсолютно, слова зовсім. Далі. Наступне, я відіграв ще одну вікенд-лігу, це вікенд-ліга Віталіка, просив мене відіграти. Кому треба відіграти, я можу відіграти за money, money, money. Кому цікаво. Зробив я на аккаунті 7, але там зовсім інша історія. Я йому зробив 7, рахунок був 7-4, 7 плюс 4, 11, да? У мене статка була 7-4, і ще 4 матчі впереді. Я такий, oh my. По-моєму, можливо, буде рекорд в FC 26. Отака нахер дуляка, падло. <laughs> Падла гра мене задушила. Я в 4 катках ні одної не виграв. Я всі програв, там 4-3, 2-1. Ну, коротше, в один гол програв. І тупо не міг ні одної карточки з 4 виграти, я не знаю. Ну, воно просто не йшло. От я б'ю там перекладина штанга, стоп забиває сразу кікофіча, да, і все, я програю за цього. Тобто я просто не міг забити свої моменти, і стопчик, так кажеш, вигравав. Але вигравав один матч. Тобто такі матчі були заборні, але виграти я в них не міг. І так обідно. І ви будете наблюдати потім нагороди за той аккаунт. Знову ж таки, нельзя, там теж нема чого, дефолтна вікенд-ліга. Вона по факту йшла краще, ніж моя, а на ділі зробив менше, ніж на своїй вікенд-лігі. Але прикиньте, якби я виграв хоча б дві катки, було б 9. Але контора сказала: no, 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 4 останні катки, нюхай бебру, нюхай бебру, нюхай бебру. Тому якось так, приємно перегляду, довго не буду тягнути, як то кажуть, кота за бубінці. Let's go. До нагородок за дві вікенд-ліги. Пишіть в коментарях, що вам випало. Bye-bye. Ой, який bye-bye, ви ж будете дивитися. <laughs> Приємного перегляду. 8 так 8, 8 вже імба. 16 монет сюди. Паки топові, паки really топові. Правда, з них ніхера не випаде. Все одно красава, спасибо, да. Ну, в другому таймі щось я не знаю. Пішло все якось не жахливо. Ну ладно, пох. О, ми емблем. Блін, треба на Джекі Чан тоді емблему цю не вішати. На Месі повішаю емблему, на Месі повішаю емблему. Ну що, пошли паки відкривати. Я ще пару матчів даже Squad Battle збахну. Ну, а тут ТВшечку, воно ще продаваємо, ніфіга себе. СП, це не walkout. Ну, walkout. Який walkout? <laughs> Який walkout? Про що я хочу? Що я хочу? Ладно, хоча б 83.
81. <laughs> Позволяє личный результат. Молодец. Спасибо, дед. Барко. Минулий раз мені за 6 перемог 81 і за 8 81. А він не продається? А, продається. Ну, що ти стоїш? 10 тисяч. Ну, по мінімалки, да. Ну, продавати тебе, звісно, я не буду, але жесть. Далі буде тільки краще. А вони ще всі продаваємі, да? Ну, давайте з продаваємих уже почнемо далі, вже закінчимо непродаваємі. Треба спочатку, хорошо, ну давай. Без волкаута. Воротар, Іспанія, це Ла Ліга, це з Барса, це цей. Гарсія. А де волкаути? А волкаути можна? Можна хоч одного волкаута, контора? Це просто жесть, я не розумію, чому так не падають волкаути? Чому так волкаути не падають? Я просто не розумію. Просто ноль, їх тупо немає, цих волкаутів. Ну то того я ж должен, по ідеї, бути волкаут. 85 плюс. Фух, волкаут є. Мужичара, ЦП. Одегард. Одегард. Угу. Ну ладно, в СБЧ. А, він 87-й, це найгірший волкаут. Це навіть не 89. І це не подвійний, да? Тобто, значить, там не волкаут. Ну, коротше, бачите, просто мій аккаунт проклятий. І становий. Мій аккаунт проклятий, тут нема про що говорити. Ну, рейтинг, звісно, стоїть потужно. Мій аккаунт проклятий. Просто, просто тупо проклятий. <laughs> Проклятющий аккаунт. Тут хоча волкаут. О, волкаут. Ну ладно. Це хто йде? Воротар? Це оцей. Кобель, Кобель, 86. Я 7 зробив тільки. Крутяк, спасибо. Дякую. 86. Ну ладно, хоча б такі, ну, бачите, якщо падає, то саме херове, коротше. І все, один волкаут, а ще Грінвуд дали. Ще дали Грінвуд. Ну просто мертвий, мертвий дроп. Просто мертвий. Від слова зовсім мертвий дроп. Але 8 перемог — це добре. <laughs> Ужас. Вообще ноль. Просто ноль. Волкаути самі херові. Даже, ну, не одну карточку даже в основу немає. Даже немає кого в основу поставити. Навіть немає кого в основу вже, якщо так вже брати. Навіть немає кого тупо в основу поставити. Просто мертві паки. Ну ладно. 8 перемог є, це вже радує. Такі добрі, Льоха, вони не добрі, вони тебе проклинають. Вони, друзі, тебе додають, щоб написати тобі гадості. Льоха, йди в Вікенд Лігу грай. Льоха, в мене буст є. Заказуй буст, і ми йдемо в Вікенд Лігу. Льоха. Ця гра опасна за так, що, блін, як можна 4 катки підряд грати? Саме головне, що в мене позаминулому матчі я фінес не забив, він забив гол, я програю йому 2-1. В цьому матчі я йому виходжу 1 на 1, не забиваю, він забиває мені. Було б рахунок 4-4. Чи який там був рахунок? Чи, можливо, 4-3 в мою пользу. Я потім два штуки пропустив. Ну, коротше, я не повинен програвати вообще був.
А в итоге маємо, що ми маємо? Ніхера ми не маємо нахер. Чотири катки всрать просто. Без смс. Що, нагороди відкривати, чи ти сам відкриваєш? Відкривай, конечно, хорошо, полетели. Тут вешечка, може, Вінісіус Джуніор випаде тобі. Ага, пошел я нахер, я понял. Ой, це цей. Це лайно. Хоча б 80. Ну, це 81, да? Ну да. Барколя. Це Барколя. Це Барколя. Полетіли. Тут нема про що дивитися. Це цей. Це воротар був чи хто це був? Це Коста, да. Чи якийсь Фройлен. Фройлен. Італіянська мафія ще випала. А тут ще є продавашки? Немає. Блін, як вона 4 підряд всрать? Боже, яка кончена мразь рана. Старайся, старайся, мало що старайся нахер. І на тебе все це гіндузі, на тебе все одно курва душить. Все одно тебе курва душить. Падаль. А на то кіберки 11 зробили, булканів натрощили і кажуть: є, да є, да є. Що ти? Що ти нахер? Ти ніхера не можеш. Курва, що ти можеш на це музикін? Що це за шляпа падає? Де волкаути, мать його? Піздець, це нагороди, я в ахері. Можеш, що ти можеш нахер? Булочок трощить. Булок трощить і виділбиться нахер. Блядь, волкауті немає, їбать, ВЛ нахер. <laughs> Ні одного волкаута немає, це Грінвуд. 8, ну 84, ёб твою мать, ні одного волкаута немає. Ну да, вони, да, типи були потужні. Ну, не булочки, були булочки, я б виграв би. По-любому би хоч одну виграв би з чотирьох. <clears throat> Ну, то якби воно все залітало, то можливо б і не програв би. О, нема волкаута. <laughs> Нема волкаута. Єбать. Так це нормально вообще?
Це просто пізда. Чотири катки програв підряд, та ще й в нагородах просто ноль. Прекрасна гра. Ні разу не іздівається, ні разу. Деньок не супер вийшов, да. Хоча починався він хорошо. Вікенд ліга була хороша до останніх 4 каток. ВЛК у сделку не входив. Базар, базар. Базар.